Ті, хто працею і наполегливістю демонструють найвищі результати, в Івано-Франківську традиційно нагородили найкращих єдиноборців області. Одну із відзнак отримав прикарпатський спортсмен Микола Синичків. Цьогоріч він виборов золото на чемпіонаті України з кікбоксингу і тепер здобув нагороду "Воїн року". Зізнається, для нього це стало приємною несподіванкою.
Думаю, що наступного року буде краще, більше і будемо готуватися до чемпіонату Європи. Під час війни це дуже добре, тому що спорт надихає наших воїнів, так можна сказати. І завдяки їм ми можемо тут збиратися і отримувати ці нагороди і боротися за них. Саме цьому спорту ми можемо показати, що ми сильна нація, що ми не так просто нас можна подолати, Україну, що ми спортсмени, сильний народ, що не так просто перемогти нас.
Крім спортсменів, відзнаки "Воїн року" отримали й тренери. Вони впродовж року готували та мотивували своїх підопічних демонструвати найкращі результати на українській та міжнародній аренах. Цьогоріч таку високу нагороду вдалося отримати тренеру з Коломиї Юрію Данищуку.
Мої спортсмени цьогоріч були на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств ММА в Абу-Дабі. Нашим спортсменам вдалося стати чемпіонами та призерами чемпіонату світу, чим я пишаюсь. Також наші спортсмени стали чемпіонами та призерами чемпіонату світу з греплінгу у Греції. І багато спортсменів отримують відзнаки як чемпіони або призери чемпіонатів України з ММА, з греплінгу, з панкратіону, бойового самбо і з бразильського джиу-джитсу. Коли зазвучав гімн України на чемпіонаті світу після перемоги нашого спортсмена, це було щось неймовірне, мурашки йшли по тілі, тому що ми розуміли, як багато це зараз значить для всіх українців, тому що поки ми там досягаємо перемоги, наші хлопці, наші чоловіки, вони досягають перемоги на лінії фронту, за що ми їм безмежно вдячні.
Загалом нагородили понад 70 спортсменів, тренерів та меценатів. Цьогоріч церемонія "Воїн року" відбувається 11-й раз. Відзнаки отримали діти, підлітки та дорослі. Вони, каже організатор Ігор Йосипів, змогли прославити державу в усьому світі і показати на різноманітних змаганнях усю свою міць.
Якщо, наприклад, брати 20-й рік, так, там була пандемія, ми справді не проводили, тому що в країні не проводились жодні старти. Основні старти чемпіонату України, Кубки України. От, так як зараз навіть війна у нас в державі, але все одно кожна федерація, вона проводить свої заходи, свої основні старти в Україні. Тобто це, відповідно, характеризує нас сильними, незламними, мужніми українцями.
У наступному році, переконують і спортсмени, і тренери, не понизять планку у своїх досягненнях, а докладатимуть усіх зусиль, щоб здобути ще більше найвищих нагород на міжнародних та місцевих змаганнях. А разом із тим чекають на найголовнішу перемогу для усієї України. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.